Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні, продовжуючи тему консервації, пропоную вам приготувати гарбузовий сік. Далі обов'язково треба простерилізувати кришки, тобто прокип'ятити їх у каструлі з водою п'ятнадцять хвилин. Банки теж стерилізуємо, а потім у них наливаємо гарячий гарбузовий сік. Після цього закручуємо банки кришками, перевертаємо їх догори дном і накриваємо товстим рушником або ковдрою до охолодження. Залишаємо банки на цілу ніч. Зранку перевертаємо їх знову. Погляньте, який густий та смачний сік ми приготували з гарбуза. Якщо вам подобається,